Хрестоносці королі 3 це стратегія у реальному часі, де нам дають змогу пограти за будь-якого правителя епохи раннього середньовіччя. І, звичайно, що грати ми будемо за українців, а саме за Галичину. Тільки тут зараз якийсь Гавріл сидить ще й з русинською культурою. Така людина навряд чи зможе об'єднати українські землі, тому краще створимо власного правителя. <му> Непоганий таки вийшов гігачат, Залишилась одна маленька деталь. Окрім гігантизму, дав йому блискучого стратега, інтелект, силу і розбій стандартний набір для знищення московитів. Тільки от трохи вийшли за ліміт окулярів налаштування. Тому одразу скажу вам, що дипломатія, інтриги і вченість нам сьогодні не знадобляться. І по дефолту правителі на цій території мають русинську культуру, яку я хоч зараз міг замінити. Але то було б занадто швидко і легко. Краще зробимо це цілю на гру, а також маємо реформувати релігію та об'єднати всі наші і не наші землі. Правителя назвав на честь Аскольда, який якраз сидів на київських землях в ті часи, а оскільки. Яки стартували ми з Галичини, то династія повинна була бути відповідною. Ну, наприклад, сильні сини Галичини. Якось довго виходить. Трохи скорочу. Ну і герб. Чисто львівський такий лев. Держава, звичайно, буде зватись Україною. Залишалось тільки обрати. Ну ладно. Вождь Аскольд, сильний син Галичини з України, готовий підкорювати світ. Але спершу треба було собі жінку знайти. І запам'ятайте, хлопці, головне, це не цицьки й дупи, а навички управління, які дозволять нам контролювати більшу кількість земель. Тому беремо ось польку сміхну, 16 років, саме те для середньовіччя. Самого же Скольда прокачуємо по максимуму у військову справу, бо нам зараз доведеться чимало повоювати. Щодо армії, то в нас є звичайні селяни з вилами й лопатами, професійна армія пікінерів і воїни, яких в нас поки трохи не стача. Тож, ось наймає. Маємо добринню, якого, до речі, можна зробити міністром оборони у нашому, так би мовити, середньовічному парламенті. Останнє, що нам треба, це гроші, і найшвидше буде попросити фінансової підтримки у поляків. Попросити. І тут у дію вступає перк професійного розбійника, що дозволяє нам вдвічі швидше збирати європейські кредити під 0%. Окрім гривень, ми отримаємо ще й славу, але доречніше буде перекласти це як очки влади. Вони необхідні для утримання війська. І нарешті ми готові віджимати тер Бовель, ну тобто Тернопільська область. Усе просто збираємо військо, ведемо на військо противника. бам-бам-буц, і ніякому не встояти проти могутності Аскольда сильного. Після цього захоплюємо місто. За все це ми отримуємо відсотки перемоги, і як тільки вони дійдуть до сотні, війна закінчиться. Тим часом противник вирішив захопити Галич, але невдало. І усе перемога. Тернопіль стає частиною України. І чудова новина! Сміхна вагітна! Це, мабуть, вперше в останнє в житті я так сильно радію такій новині від дівчини. І як ви вже, мабуть, зрозуміли, граємо ми тут не за країну, а саме за правителя. А після його смерті гра переходить в руки його першого наслідника. Тож так, діти, це важливо. Тим часом я помітив, що Києвом зараз править якась тіла, та й у військовому потреби. Потенціалі, вони нам явно уступають. Ідеальний момент, щоб нанести удар. От тільки розв'язувати війни за усі землі, Аскольд поки не міг, адже для цього треба було стати популярним правителем. І навіть не питайте мене, як ця система могла працювати у середньовіччі. Аскольд же поки що може захоплювати лише гравства. За те, які мій улюблений неіснуючий Житомир. Швиденько розбиваємо Житомирське військо і захоплюємо місто. І в мене народився перший син. Одного дня цей. Хлопчик стане великим королем, тож ім'я йому треба обрати відповідним. Але поки я там відволікався на сина, ворог встиг захопити мій Теребовель. Я одразу пішов відбивати місто, але зрозумів, що на мене чекала тяжка битва, якої скоріш за все програв би. Але є один професійний маневр: за гривні тут можна наймати власну ПВК, такий собі середньовічний вагнер з мадяр різних. І схоже, що в їх вартість входила й доставка новою поштою, адже вони одразу заспавнились прямо перед основним військом. Це дало нам змогу перевернути усі шанси і з легкістю розбити київське військо. Після перемоги повів воїнів на столицю, але в цей час просрав Житомир. Усе вирішилось у фінальній битві. І все, Житомир став Україною. Поки що досить воїн, треба зайнятися розвитком міст. Будуємо військові табори у Галичі і Ринок у Львові. Так, до речі, запам'ятайте, що Львівську площу ринок збудував саме Аскольд Сильний. І взагалі всі події цього відео засновані на реальній історії України. України, тож запам'ятовуйте, може на ЗНО знадобиться. Польський вождь Лех третій вже почав поважати українців і навіть сплатив нам данину, аби ми його не чіпали. А от білоруси податок не занесли, тому пішов збирати власними силами. А ще наткнувся тут на геніальну Гертруду і вирішив переодружитись, оскільки всі ці перки переходять на дітей, а геніальність є найкращим з них усіх. Ну і знов до бою на цей раз забираємо вущицю. Я так розумію, що то Вінниця. Віджим території проходив досить легко, як раптом мені оголосив війну якийсь у з Буковини. І взагалі, то небезпека невелика. Але в нього був один союзник Рашка. Так, на мене тільки що напала Росія. Ну насправді то Чорногорія, але ситуацію це не покращувало, адже на Галичину йшло трьохтисячне військо. Але окрім грошей і слави, у правителів є ще один дуже важливий ресурс діти, яких можна ефективно одружувати і здобувати союзи. Тож шестирічний Житомир одружувався на десятирічній Мирославі Західної Німеччини, а ми отримували додаткові півтори тисячі армії. Бо тільки чекати їх було довше, ніж лендліз від США, і я майже рік тупо мансив по всій території України. Та я дочекався на лужицьких бійців і тепер вже тікали кляті буковинці. Майже вже до учі не перелізли, але я спіймав і зрозумілою мовою пояснив мінуси союзничества з рашками різними. Потім відбив і Львів, війна вже підходила до завершення, а в мене народилась донька. І поки я думав, як би її назвати, я зрозумів, що тільки що ледь не втратив всі свої землі. Але натомість здобув нового німецького друга. Тому вирішив назвати доньку на честь держави-побратима. І Вінниця теж стала частиною України. Але що ж це за Україна така без Києва? Ну, От тільки треба було знову цілий рік чекати на ложицьких бійців. Тож, поки противники там захоплюють Житомир, я піду на банкет. Минуло 9 місяців і підмога підійшла. Потім декілька виграних битв, іначе нічого складного. Як раптом хорвати з поляками оголосили мені війну за історично Український перемишль, але в мене досі залишався ще один ресурс лужиця. Тож тепер однорічна дівчина виходила за 30-річного вождя білорусів, типова середньовічна сім'я. І поки українці з німцями захоплювали Київ, білоруси захищали Галичину від поляків. Е, знову хочу нагадати, що події. Є історично достовірними. І нарешті Київ став частиною України. А поляки до Сталі в підол, до Сталі Пендоль. До Сталі в, в ну, те, що він сказав. А сколь тим часом підвищився до верховного вождя і замість шапки вдягнув обруч. А ще в мене закінчились ресурси для укладання союзів, тому довелося міняти жінку на більш плодовиту. Потім захопив Хотин, а Васкольда народився ще один син. Геніальний гігант. Не знаю, як ви, а я завжди мріяв, щоб мого сина звали Петро Порошенко. Він, до речі, в нуль років був сильнішим за половину кращих воїнів мого війська. Житомир тим часом став повнолітнім парубком, і на честь цього я вирішив подарувати йому Житомир. Потім ми пішли святкувати його день народження на полюванні і всплив цей івент. My син Житомир went on a head of the group Chasing Heavy admit. Ну і якщо коротко, то походу він вбив якогось мужика і скинув усе на косолапого. Ну і тут у мене, як у правителя, був вибір прикрити сина і відмазати його від 10 год тюрми, або звинуватити його в злочині і кинути за решітко. Або просто вбити. Нагадую ми у середньовіччі. Ну і тут така справа, що за системою наслідування наступним правителем... Мав стати старший син, тобто Житомир. Але чисто по статам мені більше подобався Петро Порошенко, а позбавляти сина наслідства у цій грі справжній геморой. Тому я, як чесний і справедливий правитель, вирішив не покривати злочин Житомира і показав приклад всім іншим українцям земля пухом. І схоже, що мене покарала карма, і Аскольд одразу захворів раком. Але відрізав ногу, іначе покращило. Потім захопив Корсунь і, нарешті, став. Достатньо популярним правителем, аби розв'язувати війни за королівство. Тому настав час віджимати південну Україну у казахів. І тут я якось завтикав, і в мене народилась незапланована дитина, що могло дуже сильно нашкодити моїй системі наслідування. Тож про всяк випадок розлучився і повернувся до бездітної колишньої. Війна тим часом проходила без особливих складностей, і дуже скоро Україна збільшилась майже вдвічі. Тільки що це за кара керман, Тож очаків. Єдиний мінус, що захопив я не самі землі, а лише титул герцога. Тож Суру Зумані і Акгюльс Черкас ставали моїми васалами. Для віджиму земель у васалів треба. Треба було підвищити авторитарність моєї держави, але я поки що не мав на це ресурсу. А тут якісь селяни підняли заколот, але я їх усіх перевбивав. І, схоже, що знову карма, становище Скольда погіршилось. Довелось вирізати око. Скольд, до речі, зараз виглядав якось так. Ну і настав час нарешті помститись буковинцям за таку ганебну зраду на початку гри. Оголошуємо завоювання короля Молдови, і тільки я вів війська на територію Буковини, як Аскольд загинув. Запам'ятаємо його першим великим правителем України, геніальним повководцем і чудовим батьком. На трон сідав семирічний Петро Порошенко Аскольдович, сильний син Галичини з України. І це повна срака. Війна з Молдовою, а Петро поки не має скілів повководця, втрачає гроші через недостаток управління, а ще його недолюблює більша частина парламенту і васалів. Але вирішуємо одну проблему іншою проблемою. Віддаємо половину земель чувакам з парламенту, через що втрачаємо штраф до управління і покращуємо їх ставлення до нас. Тим часом війна йшла дуже добре, навіть занадто добре. Я без бою захопив вже половину Молдови, а у противника було лише 6 сотень воїнів. І це була пастка. На мене раптом вилетіла трьохтисячна армія, що могла моментально розбити половину мого війська. Але знову кличемо на підтримку ПВК Мадяр. І починається наша найтяжча битва. Сотні вмирали, тисячі отримували поранення. Хлопці ставали чоловіками, чоловіки ставали жінками. Ріки барв'яніли від крові. А землі укривались тілами загиблих воїнів. Переможцями, звісно річ, вийшли українці. Петро Порошенко стає першим. Королем України. Ну точніше, він стає королем Молдови, але зараз перейменую. Завдяки неймовірним зусиллям синів Галичини, Україна вже стала одним з найбільших королевств Європи. Та чи зможе юний Петро розбити хазарів і нарешті об'єднати всі українські землі? Дізнайтесь десь через тиждень.